Вітаю! З вами Yana Litvinova, і сьогодні ви дізнаєтесь, як перейти від хобі до стабільних замовлень і заробітку на десертах від тисячі доларів в місяць і більше вже цього місяця, навіть якщо ви новачки. Тому що в мене є система, яка допомогла мені, яка допомогла моїм учням почати нарешті заробляти на десертах вже відразу, навіть якщо ніколи не продавали, боялися і робили тільки для родичів, для друзів, для замовлень, тільки працювали по сарафанному радіо, як то кажуть. Я точно знаю, що хобі, яке приносить задоволення, може приносити і дохід. Але більшість застрягають між тим, що люблю готувати, роблю щось для рідних знайомих і боюсь продавати. І саме тут і потрібна стратегія. Тому в цьому році ти дізнаєшся, чому смачно пекти цього замало, якщо хочеш стабільного доходу. Як перестати боятися продавати і говорити про ціну, ставити достойну ціну за свої вироби, не занижувати і виділятися серед колег. Які п'ять кроків потрібно зробити, щоб вже почати заробляти на десертах вже цього місяця. І ще буде дуже класний подарунок від мене, який дасть можливість збільшити дохід. Основні факти про мене, бо чому ж мені можна довіряти, чому я взагалі можу говорити на цю тему. Тому що в мене величезний досвід, більше тринадцяти років в кондитерській справі, і я пройшла великий шлях від тортиків мами на кухні, потім на зйомній квартирі, до власної академії кондитерського мистецтва в Одесі, до викладання в багатьох країнах і в Україні, і за кордоном. У мене дуже багато учнів по всьому світу, більше дев'яти тисяч, які вже змінили своє життя, будують власну кондитерську справу і заробляють на ній. Навчалась та стажувалась багатьох відомих шефів за кордоном. Я авторка кондитерського планеру, який не просто записник, а дуже класний інструмент з коучинговим підходом для того, щоб дійсно допомагати кондитерам перетворювати свою справу на бізнес. Я призер міжнародного конкурсу, стажувалася в величезній компанії Sauce Ingredients і дуже багато своїх перемог, але насправді найбільше мене мотивує, надихає це перемоги і результати моїх учнів, кожен їх крок – це дійсно те, що надихає допомагати їм ще більше розвиватися, ще більше заробляти на цьому, тому що я знаю, що ця справа не просто про десерти, а про те, щоб бути вільним, щоб створювати те життя, яке ти хочеш і про яке ти мрієш.
Дуже багато моїх учнів і відкривають кав'ярні, і починають збільшувати продажі, заробляти на цьому, будують свій власний бізнес, починають проводити кондитерські майстер-класи. І дійсно результатів дуже-дуже багато, їх більше на моїй сторіночці, і я всіх обожнюю і кожним кожним дійсно пишаюсь. Крім того, що на цьому уроці попереду в нас дуже багато корисного для вас, щоб ви збільшили свої продажі, щоб ви дійсно почали заробляти класно на цьому. Я вже підготувала вам подаруночок, який ви можете отримати, написавши мені в дірект слово «зріст». Просто слово без якихось доповнень, без навіть привітання. Можете спочатку привітання, але окремим повідомленням написати саме кодове слово. Чому я впевнена, що ця система працює, що вона гарантовано дає результат, тому що сама починала на маленькій кухні, без реклами, без великої аудиторії. Перші клієнти мене знаходили через просту систему, це класний візуал, особисті контакти, правильна подача в соцмережах. Навіть у дві тисячі одинадцятому році я максимально розвивала свій особистий бренд, я розуміла, як це впливає на продажі, як це впливає на те, щоб збільшити довіру, щоб бути впізнаваний і, звичайно ж, на цьому більше заробляти. І так я виросла до стабільного потоку замовлень і потім до власної школи. Як це працює? Логіка системи. У більшості новачків і навіть не тільки новачків все виглядає так. Сарафанне радіо, десь хтось щось замовив, запостила, наприклад, фото без правильного опису, без якихось заклику до дії. Показала, але ніхто не купив, всі починають сумніватися, ну, мабуть, не моє, мабуть, велика конкуренція, мабуть, багато тих кондитерів, ну, тому й, мабуть, не купують. Але насправді не тому не купують, тому що не так це працює, не так це має бути. Як же ж має бути? У нас має бути стратегія, а що ми робимо в тому Інстаграмі, і не тільки в Інстаграмі, а як ми просуваємось, а як ми про себе заявляємо, щоб про нас дізнавались, а які ми десерти взагалі продаємо, а які десерти хотять наші замовники і купують, а який в нас профіль, а що там написано, а чи викликає він довіру, а чи є ми в цьому профілі, чи взагалі зрозуміло, як у нас тут можна замовити, як в нас взагалі знайти. А чи є в нас прогріви і продажі цих десертів? Тому що схема, ось я зробила десертик, ось вам фото, Купуйте. Ні, не працює так. До всього треба доносити ідею, доносити сенси, прогрівати, робити заклики до дії, наперед приймати замовлення і продавати. Тому що продавати – це не щось таке соромно, да, це не щось нав'язливе, це про те, щоб дарувати людям моменти щастя, класні емоції, а якраз наші десерти – це все про це. І тоді вже в нас і замовлення, і збільшення впізнаваності, і те, що ми можемо розвиватися не тільки роблячи на замовлення, а створюючи багато-багато різних ще співпраць, взаємодій, масштабування, щоб на цьому класно заробляти. Тому бути відомим кондитером – це не про пощастило, це про структуру, про систему, яка працює і яка веде до цього. І я покажу її тобі. Основні п'ять кроків до доходу. Обрати десерти, які реально працюють, які реально купують і з яких легко стартувати. Дуже часто я бачу таку помилку, коли обирають один десерт, починають з нього і ну, недостатньо замовлень навіть на ті тортики. І в мене так само було, коли я починала з тортиків. Але коли додала інші десерти, які можна пропонувати не тільки раз в году, коли в нас свято, коли в нас якийсь день народження, а продавати кожного дня, робити пропозиції, співпрацювати з кав'ярнями, співпрацювати з багатьма агентствами. І таким чином ми збільшуємо продажі вже в моменті, коли в нас не тільки одна позиція в асортименті, а коли ми маємо що запропонувати. Це все можливості більше заробляти. І так само зараз, говорячи з багатьма кондитерами, які кажуть, що треба вибрати одне ж направлення, бо так люди в інтернеті кажуть, що треба вибрати одне направлення і в цьому розвиватися, але чомусь мало доходу, тому що ні, так не працює. Коли в тебе є асортимент, ти маєш більше можливостей заробляти. І це факт, тому що в один день ти продаєш, робиш десерти, тортики на замовлення, а всі інші дні в тебе ще купа варіантів, купа можливостей заробити. Ці десерти в нас мають бути не просто класними, смачними, а обов'язково мають бути привабливими. Тому що наші десерти – це ж не просто про солодке. Якщо б люди хотіли щось солоденького, вони пішли, як я кажу, в магазині купили б шоколадку і все. А наші десерти – це про емоцію, це про моменти щастя, це якісь затишні вечори, це про події класні, це про естетику. І тому вони мають у нас супер класно, апетитно виглядати. Тому що спочатку купують очима, а вже потім пробують, куштують, повертаються ще, розповідають іншим знайомим, і це приносить ще нових замовників. Але якщо їх не привабить наш візуал, якщо їм буде незрозуміло, а як взагалі в нас тут можна замовити чи ні, вони не скуштують і про нас ніхто не дізнається. І тому в нас має бути якраз профіль, який продає нас як кондитера, як експерта, як майстриню, щоб це було видно, хто це робить, як це робить, якісь процеси показати. Це все впливає на взаємозв'язок, на те, як нам довіряють і як у нас купують. Тому не продають просто фото, навіть гарні, без історії, без сенсу, без заклику до дії. У нас це все має бути показано, обов'язково з закликом до дії, обов'язково з тим, що в нас має бути закріплено, що в нас має бути яке позиціонування, щоб це все приводило до продажів. І тому так, для того, щоб більше заробляти, нам потрібно вміти продавати. Це факт. І це не про те, щоб у нас було найдешевше. Це зовсім не про те. Це не про те, щоб там робити якісь знижки або виходити і казати «купіть». І так ні, також не працює. Це про те, щоб доносити сенси, показувати етапи, створювати ажіотаж, приймати замовлення наперед. І це все збільшує набагато-набагато продажі. Ось на прикладі моєї Тетяни, якої кейс є в мене і на сторіночці, вона одна з перших, хто дізнався, що я записую дуже великий об'ємний курс, який не тільки про всі знання, навички, якими має володіти кондитер, щоб він був професійним, щоб він не переживав за замовлення і робив класні продукти, класні десерти, досконало розбирався у всіх процесах, у всіх інгредієнтах, всьому-всьому, але й щоб ще й заробляли на цьому. І ось коли я знімала такий курс, в мене була моя фокус-група, які перші дізналися і перші його проходили. І Тетяна якраз е, пройшла мій курс. Вона прийшла на нього з цікавості, тому що я її навчила по онлайн-курсу робити макарони. І я була перша, яка це зробила. До цього вона була на багатьох її практичних майстер-класах і купувала онлайн, і нічого не виходило, тому це вже був перший у нас такий зв'язок, і в неї було бажання дізнатися, а що ж буде на цьому курсі, якщо навіть на такому міні-курсі в неї були дуже класні результати. Вона до цього робила просто для себе, для рідних, не продавала нічого, не вела соцмережі, в неї взагалі не було сторіночки. Коли вона зайшла на курс, то створила сторінку Інстаграм і от дійсно з нуля Вона почала впроваджувати всі знання по інстаграму, по тому, як фотографувати, як знімати, що писати, як показувати свої десерти. І зараз за рік в неї вже там більше п'ятнадцяти тисяч підписників на сторінці. У неї дуже багато замовлень, вона заробляє більше ста тисяч гривень в місяць, якщо сезон це набагато більше. Вона робить і десерти, які ми вивчали на курсі, і одне із направлень, це модуль був у нас на курсі по шоколаду, і в неї зараз одне з направлень – це шоколадні цукерки, шоколад. І це можливість продавати по всій країні, це можливість заробляти з Інстаграму, тому що дев'яносто відсотків продажів у неї з Інстаграм. І зараз в неї і масштабування, вона вже почала виробляти свій шоколад, і свої власні начинки, і є запрошення проведення майстер-класів, і дуже багато співпраць. І це дійсно якраз показує, як це працює, коли в тебе є система, коли в тебе є розуміння, що, як ми для чого робимо, і насправді дуже класний результат це дає. А це вже, наприклад, мої учні, які також перші, одні з перших дізналися, що планується набір на цей курс, перший такий набір на великий мій курс професійний. Вони перші на нього потрапили, і я їм дала переднавчання, в якому ми якраз і працювали зі страхами, і своїми сумнівами, і з тим, як поставити достойну ціну на свої продукти. І там якраз вже були, вже я дала і схеми продажів, як пропонувати свої десерти, і те, як збільшити впізнаваність, і щоб були більше охоплення, більше підписників, більше клієнтів. І тому якраз дуже класні результати вже навіть на перенавчанні, навіть до старту курсу, до всього основного ще, що там буде, уже і продажі, і збільшення охоплень, і впізнаваність, і це все результат якраз ціленаправлених дій, які до нього приводять. І ось чому, коли у всіх є бажання заробляти на десертах, щоб це дійсно класно приносило фінансовий результат, у одних це виходить, і вони це впроваджують, цю систему, і вже отримують результати, а у інших ні, тому що багатьох зупиняють страхи. Страх, а раптом не куплять. І так думають дуже багато. І знаєте, ми інколи тратимо найбільше енергії на те, що може ж бути, а воно може й не бути, і коли все правильно подавати, то цього нема, чим на те, щоб діяти. І дуже багато хто думає, а раптом не куплять, а кондитерів вже багато, ну, мабуть, нічого не вийде, ну і не буду починати. І насправді, да, ось ці страхи супер зупиняють, і тому хтось робить кроки і отримує результати, а хтось тратить всю свою енергію на думки, що не вийде і нічого не змінюється. Але насправді люди купують, коли їм це правильно подати, коли у них є довіра, коли вони бачать, хто за цим стоїть. І це вже відрізняє ваш десерт, ваш тортик від точно такого, який буде у іншого кондитера, тому що саме за цим стоїте ви, стоїте ваша історія, ваш бренд. І світ має знати про вас і ваші десерти. А якщо ми цього не показуємо, то дійсно ніхто тоді й не купить, тому що вони просто не будуть знати. Наступний страх, який також багатьох зупиняє, я не вмію продавати. Да? Зробити я то вмію, а от як продати, що написати, як це зробити, взагалі уявлення не маю. І тут головне, що хочу сказати, що це все навичка. Дуже класна навичка, яка прокачує і вашу впевненість, і те, як ви самі починаєте класно, достойно оцінювати свої вироби. І це про те, що не впарювати, не казати купіть, купіть, а це про те, що впроваджувати ті схеми продажів, ті схеми прогрівів, які працюють, які доносять сенси і цінність ваших десертів, щоб їх купували. І це все легко навчитись, я даю готові рішення на курсі, щоб це все у вас було і все виходило. Дуже багато хто ще боїться, да, продавати, там боїться розвиватися в цьому, тому що у мене ж мало підписників чи мало лайків. І я хочу сказати, що насправді це не важливо, тому що продаж – це не кількість, а це якість. Тобто можна мати прям тисячі підписників, дуже багато збирати лайків на свої фото, але якщо ми не вміємо продавати, не можемо донести сенси і цінність, показати своїх виробів, то продажів може не бути. Тому в нас продаж – це не кількість, а це якість. Тому, дивлячись на багатьох кондитерів, які вже давно працюють, на тих, хто тільки починає в цій справі, хочеться сказати абсолютно кожному, що твоя справа варта прибутку. Тому що ти маєш талант, ти створюєш щось своїми руками, з душею, і ти маєш право отримувати за це дохід. І я вірю, що кожна жінка і кожен чоловік, нас жінків просто більше, але навіть в мене зараз на курсі є чоловік, який впевнено йде до своїх цілей, може мати прибуткову справу. Ту, яка надихає, наповнює і дозволяє заробляти красиво, творчо, на своїх умовах. Тому що коли ти відносишся до цієї справи як до кондитерського бізнесу, коли ти береш всю систему, всі необхідні знання і впроваджуєш їх, ти отримуєш результат, ти плануєш свій заробіток, ти плануєш свій час і ти втілюєш всі свої мрії. Це дійсно професія, яка дає свободу, яка дає можливість керувати своїм життям і жити своє життя мрії, яке ми хочемо. І тому для тих, хто готовий діяти, якщо хочете не просто послухати, а почати рухатись до реального доходу вже зараз, я запрошую на безкоштовну стратегічну сесію зі мною. Розберемо конкретно твою ситуацію, твій етап. Покажу, з яких десертів почати для того, щоб заробляти вже. Як конкретно можна вийти на заробіток від тисячі доларів в місяць і більше, і дам персональний покроковий план, з чого почати вже зараз, щоб збільшити свій дохід. Тут важливо дуже, що стратегічні сесії наразі я можу провести лише п'ять на тиждень і працюю лише з тими ж, хто реально готов діяти. Не просто подумати, а дійсно перетворити своє хобі на дохід вже зараз, не відкладаючи. І, можливо, саме ця стратегічна сесія стане таким твоїм поворотом в нову реальність, де твої десерти не просто хобі, а й про прибуток. І щоб її отримати, щоб отримати цей індивідуальний план по заробітку, пиши в дірект мені «стратегія», і я зв'яжусь особисто і призначимо зручний час. Тож, до зустрічі, і я бажаю кожному сміливо йти вперед, втілювати всі свої мрії і цілі і заробляти на улюбленій справі.